Всім привіт! Ви на каналі Діанка і її пригоди з Еміль та Емілії, друга частина, як я вам обіцяла. Ми будемо робити ось такі дві дівчинки. У нас залишиться одна дівчинка. Ну, давайте зробимо. Дві дівчинки. Поїхали! І спочатку я буду робити ось таку дівчинку. Спочатку треба вибрати оченятка. Хочу. Зелені будуть оченятка у нас. Клеїмо. Так буде веселіше. Друге оченятка клеїмо. Ось таке. Тепер вибираємо губки. Хочу взяти їй ось такі губки. Якраз підходять. Потім якісь їй іще виберу. Дівчинці. Другій. Тепер вибираємо сережку. Хай будуть ось ці чорненькі. У нас українською канал. Бо ми в Україні. І ось така в нас дівчинка вийшла. Ставте підписку та лайк, якщо вам подобається моя дівчинка. Мені це подобається. Тепер будемо робити ось таку дівчинку. Для цієї дівчинки нам потрібно очі. Тому виберу ось такі. Прикольні очі, ну здоровенні, наче вона не любить дивитися багато телефону. Упс. І так подобається, як клеїти. Друге ось таке. Мені подобається.
Ось такі в неї оченятка. Перегубки. Хочу ось ці. Якраз їх вже немало. Ось ці. Тепер сережки. Сережки. Ось ці. Останні сережки. І ще там є три дівчинки. Ось такі сережки. Де вони? Такі. Упс. Ось такі у нас дві дівчинки вийшли. Дивіться. Красиві. Дуже-дуже красиві. Мені подобається. Дуже красиві, так? Так, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па!